Казка називається "Горнець грошей". Був собі в одному селі убогий кріпак. Жили з жінкою в дуже бідній хаті. День у день мусили тяжко працювати на панському полі, заробляли ж ледве, щоб не вмерти з голоду. За хаткою був у них садок і невеличкий городець, на котрім щороку садили вони трохи картоплі. От одного року вродила картопля так-то гарно. Чоловік із жінкою дуже зраділи та не знали, що робити з таким урожаєм. Чоловік подумав та й каже до жінки: "Знаєш що, жінко, викопаємо трохи глибше льох, вигребемо пісок, от і буде куди засипати картоплю". Копають, копають, коли викопали старий горщик, повнісінький талерів. "Оце пощастило!" – скрикнув чоловік. "Але ж не кажім нікому, що ми знайшли в льоху стільки грошей, бо ще одберуть". Другого дня пішла жінка на панщину. "Ти знаєш, – шепнула вона сусідці, – ми з чоловіком цю ніч викопали в льоху повний горнець талерів, тільки ж гляди, не кажи нікому. Але сусідка не змовчала. Переповіла ту новину ще якійсь жінці, і незабаром про те знало все село. Дізнався й пан, та й почав міркувати, як би йому одібрати гроші. Селянин добре знав, що пан зазіхатиме на його гроші, й пустився на хитрощі. "Слухай-но, – сказав він жінці, – сьогодні вночі селом йтимуть турки. Як побачать тебе, то спустять на тебе своїх псів. Сховайся лиш гарненько в льох". Жінка залізла в льох, а чоловік замкнув за нею двері, потім пішов до пекаря, купив півкопи бубликів і порозкидав їх під хатою та в садку. А рано й каже жінці: "Цієї ночі з неба бублики летіли, піди позбирай". Жінка пішла і визбирала всі бублики під хатою і в садку. Увечері селянин знову каже: "Слухай, жінко, сьогодні тобі знов треба сховатися на ніч у льох. Наш пан сказився, будемо його собаками виганяти з села". Жінка послухала і знов залізла на ніч у льох. Чоловік тим часом роздражнив свого собаку. Як узяв той гавкати, а за ними всі собаки в селі. Жінка й подумала: "Господи, це ж, мабуть, пана з села виганяють". На ранок кличе пан селянина до себе та й питає про знайдені гроші, але той прикинувся, ніби нічого не знає і не відає. Тоді пан наказав привести його жінку та й питає в неї: "Чи правда, що ви знайшли гроші?" "А вже ж правда, – каже та. Зажерливий пан хотів геть усе випитати й веде далі. "Коли ж це було?" Жінка подумала і каже: Ага, це було за кілька днів до того, як найшли на село турки. Пан дуже здивувався, бо не чув нічого про турків у селі, та й почав питати, чи не пам'ятає вона ще чого. Жінка відповіла, чому ж ні. За кілька днів до того, як із неба бублики летіли. Пан покрутив головою, бо й з цього нічого не второпав, та й знову питає, а чи не згадаєш ти ще чого? Чом не згадаю? Це було за кілька днів перед тим, як ви, милостивий пане, сказились, і вас виганяли з села собаками. Пан аж не стямився з люті. То не я сказився, а ти. Геть мені з очей, придуркувата бабо. Отак хитрий кріпак зберіг своє горня з грішми і міг спокійно ними скористатися. Це казка лужицька. А в нас є українська казка, дуже на цю схожа, але я її якось іншим разом почитаю.